Відповідь на питання, чи можуть затримати на блокпосту та скласти протокол за статтею двісті чотири з позначкою один Кодексу України про адміністративне правопорушення, тобто за спробу незаконного перетину державного кордону, якщо цей блокпост на Західній Україні. Відповідь, роз'яснення на конкретному практичному прикладі. Так, дійсно, на Західній Україні, якщо ви перебуваєте поблизу кордону, тоді, якщо ви перетинаєте блокпост, надаєте свої документи, прикордонники разом з Т Ц К перевіряють документи і можуть скласти протокол за спробу незаконного перетину державного кордону, навіть якщо не було фактичного спроби та людина не мала на меті перетнути кордон. Як це відбувається? Прикордонники перевіряють документи, включаючи військово-облікові документи щодо відношення до військової служби. І якщо вони вас запідозрили у спробі незаконного перетину державного кордону, тоді складається, по-перше, протокол про адміністративне затримання у зв'язку із спробою незаконного перетину кордону. У зазначеному випадку протокол затримання був прописаний аж до трьох діб затримати чоловіка. Після також складається протокол про адміністративне правопорушення, в якому зазначається суть цього правопорушення. На практичному прикладі блокпост перебував на значній відстані від кордону, але прикордонники прописали, що чотириста метрів від кордону перебував чоловік і мав на меті незаконно перетнути державний кордон. І тоді, що склали протокол про адміністративне затримання до трьох днів та протокол про адміністративне правопорушення за статтею двісті чотири з позначкою один, це незаконна спроба перетину державного кордону. Після того зазначений протокол був спрямований до суду, і суд розглянув зазначене адміністративне правопорушення. Було вивчено захисниками матеріали, підготовлені аргументовані пояснення чоловіку, що він не мав на меті перетинати державний кордон незаконно. Були підстави, та він перебував на законних підставах на зазначеній території блокпосту. Суд розглянув матеріали, також сторона захисту подала клопотання про закриття провадження у справі. Суд розглянув, вислухав учасників, вивчив матеріали та прийняв законне рішення про закриття провадження у справі. Наприкінці публікації рішення зазначеного суду у справі І суд прийшов до висновку, що закрите провадження про адміністративне правопорушення за відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення, передбачено частиною першої статті двісті чотири з позначкою один КУпАП. Тому необхідно знати свої права і мати на увазі, якщо ви перебуваєте поблизу кордону, перетинаєте блокпост, тоді військові, це співробітники Т Ц К разом з Державною прикордонною службою можуть перевірити документи, та якщо вас запідозрять у спробі незаконного перетину кордону, на вас можуть скласти зазначені адміністративні матеріали. Як бонус також перевіряються військово-облікові документи, та якщо вони відсутні у чоловіка, тоді вже бонус Т Ц К доставляють до центру комплектування, перевіряються анкетні дані, ставлять на військовий облік, проходить, проходить військово-лікарську комісію, і якщо визнано придатним до військової служби і немає підстав для відсрочки, тоді подальша мобілізація. Ось таким чином можуть затримати на блокпосту на Західній Україні. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є цікаві історії, поділіться у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть в особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.